Все колись буває вперше. Це особливі моменти і запам'ятовуються назавжди. Історія чемпіонату України з регбі 9 розпочалася у травні у Львові, де відбувся прем'єрний тур за участю шести команд.
Бачимо, такий хороший кавалок гравець Легіон
На першому етапі вони, згідно з результатами жеребкування, були розбиті на дві групи.
заносить м'яч Заліковку 4-0.
Флагман вітчизняного регбі-ліг, 13-разовий чемпіон та 10-кратний володар Кубка країни Харків Легіон-13 потрапив до групи А.
Заносить, бачимо, харків'ян, передача центру і кладуть зіграли Івано-Франківська ДЮСШ 2 Станіславів і
Компанію йому склали ДЮСШ 2 Станиславів з Івано-Франківська та збірна Донецької області. Харківська команда прибула на львівський тур у найбільш оптимальному на сьогоднішній день складі.
32-14 28 очок обрали Донецької області. Ну а зараз харків'яни заносять другий м'яч, прохід по центру.
Як граючий головний тренер її очолив багаторічний капітан, майстер спорту України міжнародного класу Олександр Скорбач.
М'яч кладуть
Разом із ним на поле вийшли лідери національної збірної Михайло Троян, Дмитро Семеренко, Анатолій Гранковський, а також Олександр Щербіна та Володимир Машкін, яким командування військової частини, де вони проходять службу, надало можливість зіграти у Львові.
проривається оборони. І що? І кладуть молодці харків'яни. Прорив по центру поклали 2-0 львівської команди.
Стартували харків'яни потужно і в групі виграли обидва матчі. ДЮСШ 2 Станиславів вони розібрали в суху 26-0 збірну Донецької області з перевагою 28 очок 32-4.
Сказав, що Юра Юркіна претензії виставляє команди, яка пропускає, вона завжди має претензії, але Юра Юркіна ніяк не вийшло і
Впевнено легіонери провели і півфінальний поєдинок, у якому здолали хмельницьких орлів 32-6. У фіналі харківські регбісти зустрічалися із львівськими тиграми.
харків'яни кладуть м'яч в Залікову, передача стає.
Господарі чинили завзятий опір, але цього виявилось замало.
Ну і ось розминався гравець, кладе ще один.
Харків Легіон-13 одержав перемогу з дворазовою перевагою 28-14 і здобув 6 залікових балів.
А не наздоганяє, парадоксально наздоганяє гравці харківської команди. І напевно це
Тигри другі, орли посіли третє місце. Фінальний тур чемпіонату України з регбі 9 відбудеться у середині червня в Хмельницькому.
Збройним силам, як воїнам, захисникам України, які 9 травня стали учасниками.
Вихованці 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи підтримали марку харківської греко-римської боротьби на чемпіонаті України Ю-15 у Мукачеві. Вони здобули на місцевих килимах дві золоті та одну срібну медалі. Єгор Тарасенко був першим у вазі до 52 кілограмів. Титул йому дістався ціною великих зусиль та величезного старання. В перший день змагань учень свого батька та тренера Віктора Тарасенка виграв 5 сутичок. У фіналі здолав Олега Тимошенкова з Київської області. Після стартового періоду Єгор поступався з мінімальним рахунком. У другому лідирував 5-1 за 19 секунд до закінчення зустрічі дозволив супернику ліквідувати відставання, але потім взяв 2 бали і переміг 7-5. Лев Руденко виборов золото у ваговій категорії до 57 кілограмів, у якій виступали 55 учасників. На шляху до фіналу підопічний заслуженого тренера України Сергія Безпаленка та Володимира Безпаленка також провів 5 поєдинків.
У фінальній битві боровся з Данилом Мельничуком, якому більшість фахівців пророкували перемогу. Тим вагомішим є успіх Руденка, який розкотив броварчанина в першому періоді, набравши 8 балів поспіль менше ніж за 2 хвилини. У підсумку Єгор Тарасенка та Лев Руденко здобули путівки на першість Європи Ю-15, що відбудеться в липні в Угорщині. Тихон Кузнецов поступився у фінальній сутичці у вазі до 41 кілограма сумчанину Олександру Венцю та удостоївся срібла. Гліб Лученцов, виступаючи в Мукачеві не зовсім здоровим, посів п'яте місце у категорії до 68 кілограмів. Йому просто не вистачило сил, але він зробив усе можливе. П'ятими харківські борці стали і в загальнокомандному заліку. Олександр Сагрунов, продовжуючи сімейну справу, завоював срібну медаль у Польщі на міжнародному турнірі зі спортивного карате ВКФ Гран-прі Тшева. Харківський спортсмен, який представляє клуб «Вагар», зупинився за крок від перемоги в куміте у вазі до 40 кілограмів у віковій групі 12 років. Похід на п'єдестал Олександр розпочав поєдинком із місцевим каратистом Антоні Скібіжем, якого він здолав з рахунком 1-0. Стартовий поєдинок важко, два наступних вийшли більш результативними. Ще одного поляка Сагрунов переміг з переконливою перевагою 4-0, свого співвітчизника Олександра Одинця із різницею в 2 бали 3-1. Фінал останній бій і найважчий, особливо дербі. Харків'янину протистояв Микита Молчанов зі Львова. Суперники однаково заслуговували на перемогу. Цього разу удача була на боці Молчанова 2-1. Як повідомив президент та головний тренер карате-клубу «Вагар» Рудік Сагрунов, для Олександра турнір у Тшеві став заключною репетицією перед відкритим чемпіонатом Берліна та етапом юнацької ліги карате-1 у хорватському Поречі. Харківські велосипедисти здобули 15 золотих нагород на чемпіонаті України з велоспорту на треку серед молоді та юніорів, який відбувся у Львові. Валентин Кабашний 5 разів піднімався на вищу сходинку п'єдесталу. 18-річний підопічний Андрія Дубініна виграв в молодіжній категорії індивідуальну гонку переслідування, групову гонку на очки, омніум, а також медісон разом з киянином Микитою Яковлевим та командну гонку переслідування в складі об'єднаної збірної. В жіночій категорії Ю-23 головну роль виконала Алла Білецька, яка завоювала 4 чемпіонські титули. 20-річна учениця заслужених тренерів України Сергія Теліцина та Марії Зарванської одержала перемогу в гіті на 500 метрів, спринті, кейріні та командному спринті. Богдан Данильчук оформив на львівському треку переможний хет-трик, вигравши спринт, кейрин та командний спринт разом з іншими харківськими динамівцями Михайлом Ярославом Дудко та Єгором Коробовим. Дудко здобув своє друге золото в гіті на 1000 метрів з місця.
В складі об'єднаних команд Аріна Коротєєва виграла молодіжну командну гонку переслідування. Юніор Валентин Варгаракін став першим в командному спринті. Також на рахунку харків'ян було 7 срібних та 4 бронзові медалі. Загалом за нагороди Львівського чемпіонату країни з велоспорту на треку серед молоді та юніорів змагалися 126 учасників з 11 областей. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.